Я думаю, що так. Повинна ударити, тому що вони вже 3 роки дають нам прикурити добре. Я вважаю, що по Москві вже пора було дати.
Надо їх гатить.
Надо, да?
Конечно. Значить, нам пів України немає, а він хоче, щоб... Ой, я не можу так.
Правильно, правильно.
А він хоче, щоб тільки йому на дев'яте. Шурувати на всю катушку.
Мабуть.
Чому?
Ну, вони ж по нам гатять. Коли ж треба по Москві бити, чому б не приурочити це до
Знаєте, я вважаю, що це нерозумно. Тобто, можливо, оскільки вони стягли усю свою протиповітряну оборону до Москви, то варто ударити по чомусь іншому, на мою думку. Ну, особисто, якби, і ще є якби такі міжнародні питання політичні, там же ж це і, ну, там куча іншого народу, який особливо не настільки важливий, як Сі Цзіньпін, але це призвело до міжнародного конфлікту. От. І ну, це, скажімо так, мабуть, не на часі зараз.
Дуже складне питання. З одної сторони так, а з другої це чревато відповіді.
А що?
Надо вдарити.
Надо, Да?
Чому?
Чому?
Тому що як вони поступають, так і ми повинні поступати. Вдарить теж по Москві.
Правильно.
По Кремлю.
По Кремлю.
Ну, по Кремлю.
Варто.
Тільки жалко, що це ж історична збудова, то жалко. А саму збудову жалко, а тих, хто в ній, не жалко.
По параду.
Нужно, нужно.
Нужно?
Да.
А ще скажіть.
Потрібно, я можу і так, і так. Бо я хохол настоящий.